Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю, передусім бути собі ціллю, для власного духа працювати, як бджола, збагачувати його, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках, передусім бути собі ціллю і обробляти самого себе з дня на день, з року до року, різьбити себе, вирівнювати, щоб все було складне, тонке, миле, щоб не осталося дизгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі змислів, щоби жадоба за красою утихомирилася, бути передусім. Собі ціллю, а опісля стати або для одного чимсь величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротися за щось найвище, сягаючи далеко позабуденне щастя такий мій ідеал.